Вони виходять з дому на декілька хвилин і більше ніколи не повертаються. Їх шукають скрізь у ярах, лісосмугах і навіть на кладовищі. Щодня об'яв про зниклих людей стає більше. Щороку понад 5 тисяч людей з невідомих на те причин зникають безвісти. Він зник 15 років тому, у серпні 1997 року. Куди та за яких обставин – невідомо. Степан Кройтор був успішним бізнесменом, депутатом Києво-Святошинської райради, розповідає дружина Алла. Про те, чи були вороги у Степана, жінка не знає. Вона взагалі майже нічого не знає про справи чоловіка.
Бизнес у него процветал на то время, все как бы было все хорошо.
Жінка згадує, незадовго до зникнення Степана вона почала помічати, що чоловік став похмурим. На запитання дружини, що сталося, відмовчувався. Одного вечора до Степана прийшли незнайомі чоловіки, згадує дружина. Вони довго та голосно розмовляли. Жінка говорить, незнайомці вели себе агресивно, вживали нецензурну лексику та навіть кілька разів вдарили Степана. Чоловіки пішли, згадує Алла, а Степан, нічого не пояснюючи, наказав їй зібрати речі та їхати до родичів у село.
Мы уехали в село к родителям, и мы там были 2 месяца. И мы оставались на телефонной связи.
А потім чоловік перестав відповідати. Жінка приїхала додому. Те, що вона побачила в квартирі, її шокувало.
В квартире были следы побоев, разбиты стулья, и некоторые там моменты не было. Забрана была видеоаппаратура вся с квартиры, были забраны деньги, золото, ну, в таком плане.
Втім, міліція кримінальну справу не порушувала. Через 3 роки жінці на руки видали свідоцтво про смерть і розшук припинили.
До этих пор я думала, что, может быть, он вернется где-то, когда-то придет, позвонит и отзовется, но до этих пор вот его нет.
На згадку про чоловіка залишилося кілька старих фото. Про те, чи переступить Степан коли-небудь іще поріг їхнього будинку, жінка не знає. Але свято вірить, що колись їй пощастить дізнатися хоч якусь інформацію про коханого та про причину його зникнення.
Я единственное, что хочу знать правду. Я просто хочу знать ну, ту правду, что произошло. И истина ведь должна восторжествовать.
Шукати правду Алла вирішила через довгих 15 років. Весь цей час вона по крихтах збирала інформацію. І на початку цього року написала заяву з проханням порушити кримінальне провадження проти конкретних осіб, які, на її думку, мають відношення до цієї справи. Чи є сенс так робити через скільки років? Є, говорять правозахисники, і радять не втрачати надію.
У тих випадках, де щось пов'язано із смертю людини або викраденням людини, терміну давності не існує. Тому в будь-який час можна звертатися до правоохоронних органів і через 10, 20, 30, 50 років і кримінальне провадження буде відкрито. Тяжче лише буде знайти саму людину або знайти тих свідків, які в часі Ну, скажімо, там потоплено і, ну, звичайно, встановити істину тяжче із спливом часу.
Натомість сумна статистика свідчить, що щороку в Україні, за даними Міністерства внутрішніх справ, тисячі людей зникають безвісти. Декого шукають десятиліттями і не знаходять.
Зараз у нас по облікам 4505 чоловік, торік було 8448. Там більшу половину вдалося розшукати, а якась частина знову прийшла вже на цей рік, на 2013.
В Міністерстві внутрішніх справ говорять, найчастіше зникають психічно хворі люди, люди похилого віку, які мають певні проблеми з пам'яттю, алкозалежні, наркозалежні, діти, які виховуються у неповних, неблагополучних сім'ях. Правоохоронці радять, за яких би обставин не зникла рідна вам людина, в першу чергу треба звертатися до міліції. Заяву мають прийняти у будь-якому відділку, але фахівці радять робити це за місцем проживання зниклої особи.
Раніше казали, що треба 3 доби для того, щоб звертатися. Зараз такої норми немає. Якщо це стосується дитини, то піднімається зразу вся міліція на пошуки дитини. Якщо доросла людина, також у цей же самий день реєструється це повідомлення в відповідних журналах обліків і починаються пошуки. Пошуки тривають, допоки не знайдуть людину.
Після того, як правоохоронці дізнаються про те, що людина зникла, вони виїжджають туди, де вона проживала.
Ми радимо людям не прибирати в квартирі, нічого не чіпати, для того, щоб можна було певну експертизу зробити і вилучити там слідову експертизу, і відбитки пальців, можливо, зразки ДНК.
Куди могла зникнути людина? Перша думка – потрапила в лікарню. Інформацію щодо можливого перебування можна дізнатися у довідковій службі, що є у кожному медичному закладі.
Приймальне відділення.
Добрий день, підкажіть, будь ласка, протягом доби цієї до вас не потрапляла Водовоз Олена Володимирівна?
А що з дитям?
Дитя зникло, шукаємо скрізь, де тільки можемо.
Водовоз Єлена Володимировна. Зараз попитаю, подожди. Алло, у нас такого не було.
Алло, я зрозуміла. Дуже вам дякую, дякую.
Не було, не було.
Проте медики радять приїздити особисто.
Но в основном мы стараемся приглашать родственников к себе в отделение. Если отделений много, вы представляете себе, больных очень много, это 800-900, поэтому лучше родственники. У нас есть приемное отделение, где они могут получить информацию на месте.
Лікарі наголошують, в їхні обов'язки не входить шукати родичів хворого. Коли рідні не знайшли зниклого серед живих, шукають серед мертвих. Якщо у людини були документи і її знайшли вже неживою, правоохоронці швидко знайдуть родичів, кажуть у міліції. Якщо ж особу встановити не вдалося, покійного реєструють в спеціальному журналі.
Є журнал, де реєструються речі, в яких був доставлений, що було з тілом, може, документи якісь були, Коштовності якісь цінні. Також фіксуються особливі примети, там зуби, протезний апарат. Цей невеликий такий набор може зорієнтувати родичі на те, що дійсно що це може бути їх покійник.
Також, каже судмедексперт, можна зателефонувати до моргу і спробувати описати особливі прикмети зниклого. Якщо схожа людина там є, вони обов'язково про це повідомлять.
У нас 8 тисяч у рік десь померлих проходить через нашу службу. Ну, це відсотків десь 10-15 від загальної кількості невідомо. Практично десь кожен день один-два потрапляють такі покійні до нас. Ну, як правило, з вулиці, не з дому.
Якщо особу померлого за 10 днів так і не встановили і слідство не наполягає на подальшому збереженні трупа, то покійного ховають за державний рахунок.
Приїжджає служба з відповідною кількістю домовин, кожний труп в окрему домовину, вона підписується, оформлюються окремі документи на кожен труп і його перевозять на кладовище.
Ховають їх на північному кладовищі. Тут для померлих людей без документів відведена спеціальна ділянка.
Ставиться табличка з реєстраційним номером або невідомий чоловік, або невідома жінка, і номер реєстраційний наш, який був поставлений в нашій установі.
Інформація про усіх безвісти зниклих зберігається в архівах міліції 25 років. Родичі зниклої людини можуть звернутися до Міністерства внутрішніх справ з проханням переглянути його. І якщо той, кого вони шукали, там є, розпочати процедуру ідентифікації зниклої особи.
Протокол впізнання зі свідками оформлюється, і вже на підставі цього, а також документів з Бюро судово-медичної експертизи, можна в відділах реєстрації свідоцтв про смерть в РАЦСі потім поміняти свідоцтво про смерть з невідомої особи вже на відому особу.
Також родичі мають право перепоховати тіло. Коли ми працювали над темою, правоохоронці нам поставили питання: а чому ви думаєте, що всі люди зникають під впливом страшних обставин? Є й ті, хто робить це свідомо.
Різні моменти бувають. Буває, людина просто доволі грамотна і має гроші, але просто хоче порвати зі своїм минулим, не хоче ані дружину, ані батьків не бачити, і просто йдуть з дому, і потім вони живуть за якимись чи іншими документами, які знаходять або підробляють. Ну, просто бажають загубитися.
У такому випадку, якщо зниклого правоохоронці знаходять, йому пояснюють, що він був у розшуку. Якщо людина не бажає, щоб їм сказали, де вона перебуває, то родичам просто говорять, що людина знайшлася, але про місце її перебування не повідомляють. Це не поодинокі випадки, говорять у міністерстві.
Крім того, якщо людина знаходиться у лікарні і попереджає медиків, що не хоче, аби хтось знав, де вона знаходиться, ескулапи теж не мають права повідомити про місце перебування пацієнта родичам.
Специальную информацию, вот вы, например, позвоните, спросите, вы Иванов Иван Иванович у вас находится или нет? Мы вам скажем, что мы не имеем права сообщать такую информацию, найдите более законные пути или через милицию, или приедьте, как-то растолкуйте мотив вашего обращения, покажите документы, которые подтверждают, да, ваши родственные связи. То есть изначально мы такую информацию не даем.
На північному кладовищі Києва, як і на будь-якому кладовищі, тихо і моторошно. Серед номерних табличок та земельних насипів де-не-де видніються дерев'яні хрести. Цих людей родичі знайшли уже після смерті. Невблаганний час стирає написи, і до тих, хто спочиває під іржавими табличками, навряд чи хтось коли-небудь прийде. А можливо, їх хтось іще шукає і дуже вірить, що вони повернуться. Її шукали довгі 7 років. Чотирирічну Олю викрили на київському залізничному вокзалі. Батько залишив дівчинку на декілька хвилин, а коли повернувся, то дитини уже не було. Чоловік мерщій кинувся до пункту міліції, де диспетчер голосно повідомив про зникнення дівчинки. Того дня батьки Олі за секунду постаріли на 7 років.
Он не пришел, он позвонил мне с вокзала на пейджер. Пропала Оля. Я моментально, Сенной базар от вокзала, естественно, недалеко. Я, наверное, минут за 10 туда долетела пешком.
Але дитини ніде не було. Вона немов розтанула в повітрі. Життя Тетяни перевернулося.
Я все надеялась, вот сегодня, завтра, вот, вот. Я ни единого дня, я покупала игрушки, вещи, вот каждый год на определенный, там, допустим, там, или день рождения, или там 8 марта.
Тетяна невтомно шукала свою донечку.
По вокзалу, ездила в электричках по всем направлениям, там, и ночевала на вокзалах разных, и спрашивала попрошаек, и бомжей. Да это кошмар, это просто вспоминать это.
І так довгих 7 років. А восени 2007 року правоохоронці побачили на виїзді з Одеси циганку, яка просила милостиню. Поруч з нею жебракувала зовсім не схожа на циган дівчинка з рудим волоссям. Їх забрали у відділок. На допиті руденька не могла навіть назвати своє ім'я, бо їх у неї було три. Правоохоронці почали перевіряти інформацію, і виявилося, що жодне з імен нікому не належить. А потім фото маленької показали по телевізору. Це була Оля. Вічність довжиною у 7 років. І ось очі її дитини дивляться на Тетяну з екрану телевізора.
И я пришла, и у них на мониторе фотография. Я говорю, это мой ребенок. Они говорят, точно? Я говорю, на 200%.
А дочка її не впізнала. Вона взагалі нічого не пам'ятала, що було у її минулому житті. Це вже потім вони пригадували усе разом. Як виявилося, тоді дитину викрала жінка, їй було під 70.
Я помню уже тот момент, когда мы с ней ехали в поезде, то есть как она ко мне подошла, как оно все, я не помню. И до этого, что было, как я жила дома, тоже не помню.
Вона відвезла Олю до Одеси, де оселилася в підвалі житлового будинку. Маленькій бабця розказувала сумну історію, і Оля їй вірила.
То есть я считала, что она моя бабушка, что у меня мама умерла, умерла в автокатастрофе, папа где-то работает за границей адвокатом, вот и все. Просто не помнила той жизни, поэтому я верила ей.
Просячи милостиню, Оля заробляла гроші для себе і старої. Жилося дівчинці зовсім не солодко.
Когда я убегала, она меня ловила, да, она могла и палкой ударить.
Ось і того дня, коли її знайшла міліція, дівчинка втекла до знайомих циган. Знала, не пропаде, адже заробляти на життя уже уміє. Зараз у цій родині намагаються не згадувати про ту історію. Тепер вони щасливі, незважаючи ні на що, вони не відпускають одна одну ні на хвилину. Вони, як ніхто, розуміють, що секунда розлуки може обернутися на вічність. Не губіть один одного і не втрачайте віру навіть тоді, коли вже ніхто не вірить. Адже правоохоронці переконують, із 5000 людей, яких офіційно визнали зниклими безвісти, половину все ж знаходять.